Вітаю всіх вас, хай Божа ласка буде з нами, з усіма. І Бог просто проведе нас сьогодні і в Слові Своєму, і в ділі, і в бажаннях. Хай ми будемо бажати того, що бажає Господь. І сьогодні хочу сказати, твій маленький послух приносить великі Божі, робить великі Божі діла, щоб ми слухалися Господа, і тоді ми побачимо щось велике. Сьогодні іноді ми думаємо, що от великі вчинки, і ці вчинки повинні задовольнити Бога. Але є маленькі вчинки, але вони задовольняють Господа. І якщо подивитися, Бог, він рухається через маленькі кроки послуху і показує, що Ісус сказав в своєму слові <clears throat> в Луки 16 розділі 10 вірші: «Хто вірний у найменшому, і в великому буде вірний». Гарні слова. Іноді ми хочемо, щоб щось замітили нас, і воно було велике. Це означає, що величезні дії, вони повинні бути, але до них треба прийти. І Бог дасть силу тобі, скільки ти зможеш зробити. І вірність твого серця. Коли твоє серце вірне в малому, то ти будеш їх робити. Якщо згадати того хлопчика, який мав лише 5 хлібів і 2 рибки, але він був вірний і віддав він не мав багато, це маленьке щось. Але Господь з того маленького зробив так багато. Він був наскільки вдячний тому хлопцеві, що мав це, тому що приніс і те маленьке, що мав, в руки Ісуса. Сьогодні кожен із нас щось має. Я тобі і мені бажаю, щоб ти те, що маєш в своїх руках, може маленьке, принеси їх до рук Ісуса. І Писання говорить, що Ісус узяв це і благословив, і <clears throat> нагодував тисячі людей. Ось так Бог діє і сьогодні. Можливо, ти думаєш, моя молитва занадто мала, мої служіння, вони не помічені, мої слова нічого не змінять. Але я хочу тобі сказати, що якщо ти маєш, знаєте, маєш сапку, то сапай. Якщо маєш дуйку, то дуй. І листя прибереться, і все стане на місце, і тебе замітять, тому що Бог бачить твоє серце. Якщо ти маєш машину, якою ти можеш когось підвести, то підвозь. Якщо ти маєш голос, то співай. Якщо все в твоїх руках, тому що Бог дивиться на це маленьке. І Бог не питає, скільки ти маєш. Він питає, чи готовий ти довіритися йому те, що ти маєш. Амінь. Довіряй.